Міцного здоров'я хочу побажати вам. Я нічого не прошу. Хочу нагадати благу звістку, яка записана в Святому Письмі. Блага звістка в тому, що Бог любить тебе, дорога людина, там, де ти є.
Наступна зупинка Хімічна.
Шановні пасажири, будьте обережні при виході із автобуса на проїзну частину. Під час руху автобуса зберігайте особисту безпеку. По можливості стійте обличчям у напрямку руху. Тримайтеся поручнів або сидіння.
Бог любить тебе там, де ти є. Він настільки сильно полюбив, що написано, бо так Бог полюбив цей світ, це нас, людей, що віддав Сина свого єдинородженого, щоб кожен віруючий в Ісуса Христа не загинув, але мав життя вічне. Ісус не тільки постраждав на хресті, Ісус віддав своє життя, щоб кожен, хто прийме Його, хто щиро навернеться до Нього, покається в своїх провинах, визнає свої гріхи, то та людина отримає прощення, та людина отримає спасіння. Ісус не тільки помер, Він воскрес. Ми на велике християнське свято Великого дня кажемо: воістину воскрес. Це дійсно так і є. Христос є живий.
Зупинка Хімічна.
І Він закликає людей покаятися, навернутися. Покаятися – це визнати свої провини, усвідомити, що я грішна людина, і попросити у Бога прощення. Всяка людина, яка щиро кається.
Наступна зупинка Шевченківська райадміністрація.
Шановні пасажири, при оплаті проїзду готівкою обов'язково отримайте паперовий квиток у водія та зберігайте його до вашої зупинки. На маршруті працює контроль, штраф 300 гривень.
І Слово Боже каже, що покаятися – це визнати свої гріхи, попросити у Бога прощення. Примиріться з Богом, читайте Святе Письмо, моліться Богу. У кожного із вас, я надію маю, у вас є це Святе Письмо. Просити у Бога милости до нашої країни, щоб зупинилось це кровопролиття і прийшов мир на нашу землю і перемога над цим ворогом, який прийшов на нашу землю. Моліться за Збройні Сили України, за наше військо. Господи, благослови всіх людей, хто здесь їде, благослови місто Львів, благослови нашу країну, благослови Збройні Сили України в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Я всім вам бажаю міцного здоров'я, пусть Бог береже вас там, де ви є. Дякую за увагу, міцного здоров'я.